Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найдорожчих автомобільних пилососів, який називається Baseus A сім. І в даному відео ми спробуємо з'ясувати, чому ж він стільки коштує. І почнемо ми, мабуть, з ергономіки і дизайну. Як і вся продукція Baseus, цей пилосос має свій унікальний дизайн, і це приємно радує. Це не та історія, коли там десяток якихось продавців продають одну і ту саму модель пилососа, яка виготовляється там на одній китайській фабриці, але продають її там під різними назвами і в пакуванні різного кольору. Тут, в принципі, видно, що це унікальна розробка якоїсь компанії, яка вже піклується про своє ім'я. Також хочеться сказати, що матеріали корпусу цього пилососу дуже якісні, це відчувається тактильно. Ну і, в принципі, до якості збирання теж немає ніяких нарікань. Тобто, по першим якимось враженням річ, ну, така досить якісна і досить цікава. Коли вперше береш в руки цю річ, то окрім дизайну і якісних матеріалів корпусу, в першу чергу також відчувається його велика вага. Це тому, що це акумуляторний портативний пилосос, і в нього є вбудована літіонна батарея ємністю приблизно десь дві тисячі міліампер годин, яка заряджається від порту ю ес бі Type-C за три з половиною години, і, як зазначає виробник, одного заряду вистачає приблизно на двадцять хвилин безперервного прибирання. Тобто, що стосується автономності роботи, то, як на мене, двадцять хвилин – це така стандартна, непогана характеристика. Ну, там існують моделі портативних пилососів, які можуть працювати, ну, там, хіба що на п'ять хвилин довше. Тобто показник непоганий. А от що стосується потужності, то тут я трішки напружився. Заявлена виробником потужність складає всього-навсього сімдесят вісім ват. Тобто не сто сімдесят вісім і не сімсот вісімдесят. І, як на мене, при такій вартості це замалий показник. Але тут в першу чергу мова йде безпосередньо про потужність самого двигуна, а не про потужність всмоктування. І, можливо, тут використовується якась своя унікальна технологія, яка дозволяє при невисокій потужності двигуна розвивати там високу потужність всмоктування, що ми обов'язково перевіримо. Також на потужність всмоктування тут впливає безпосередньо сама система фільтрації. Це циклонна система, її зазвичай використовують в якихось вже більш дорогих, більш якісних автомобільних пилососах. Тут, в принципі, суть її полягає в тому, що фільтруючий елемент має ось таку конусну форму, завдяки чому він забруднюється поступово. І таким чином, незалежно від того, скільки сміття ми назбирали ось в цьому контейнері і скільки сміття тут намоталось на сам фільтр, потужність всмоктування в нас не змінюється.
Що ще можна сказати про систему фільтрації, так це те, що тут використовується, ну, такий аналог HEPA фільтра. Тобто цей фільтр забезпечує найкращу фільтрацію повітря. І коли ми прибираємо таким пилососом, повітря з нього виходить абсолютно чистим. Весь пил залишається безпосередньо на самому фільтруючому елементі, а також в контейнері для сміття. Ще можемо звернути увагу на те, що тут фільтр у нас складається з двох частинок. Є металевий конус і безпосередньо сам HEPA-фільтр тонкої очистки. Якраз ось цей металевий фільтр забирає на себе основну частину забруднень. І таким чином в нас ось цей фільтр брудниться менше. І потужність всмоктування також в нас залишається там, ну, однаковою тривалий час, тому що там більша частина забруднень у нас фільтрується ось цим грубим металевим фільтром. В місці приєднання фільтра до пилососа, а також на самому пилососі в нас є гумові ущільнювачі, і зазвичай при наявності таких ущільнювачів ми вже можемо говорити про можливість вологого прибирання. Функція вологого прибирання завжди потребує уточнення, тому що деяких користувачів складається враження, що вологе прибирання і миючий пилосос – це одне і те саме. Насправді функція вологого прибирання дозволяє нам збирати невеликі об'єми рідини в салоні автомобіля, наприклад, якщо на гумовий килимок ми щось розлили, якийсь напій, або функція вологого прибирання дозволяє нам виконувати таку простеньку хімчистку. Тобто ми якимось засобом для хімчистки обробляємо текстильні поверхні в салоні автомобіля, а далі ось цю вологу, яка залишилась на тканині, разом з забрудненнями збираємо пилососом. Ще одна особливість, якою цей пилосос відрізняється від інших, це ось така велика красива коробка. З першого погляду, ну, коробка да й коробка, але якщо вона ось така велика, значить всередині є ціла купа корисних і необхідних нам речей. Насправді корисних речей в цій коробці не так вже й багато, але є цікаві аксесуари, які зазвичай ми не зустрічаємо в комплектації інших пилососів. Ну, почнемо по порядку. В першу чергу це ось такий мішечок для зберігання. Знову ж таки, приємно, класно, коли немає такого мішечка, я завжди кажу, що це недолік. В даному випадку він є, це плюс, але за такі гроші хотілося б мати, ну, якийсь більш якісніший, більш цікавий мішечок, в якому там будуть окремі кишені для кожного аксесуару. В даному випадку нам просто дали ось таку, не знаю, ганчірочку з затяжечками, куди ми маємо ось це все скласти. Ну, дали й добре. Далі в нас іде ось така насадка, яка дозволяє нам прибирати в якихось важкодоступних місцях. Ну і також ця насадка трансформується ось в таку щіточку. Знову ж таки, щіточка примітивна, існують там більш дешеві аналоги пилососів, теж портативних, які в комплекті є такі, ну, більш серйозніші щіточки для прибирання там текстильних поверхонь. Далі ми маємо шланг-подовжувач. Ось це дуже корисна річ, запасний HEPA-фільтр, тому що все ж таки з часом він там, ну, зношується, і придбати окремо такий фільтр до якогось пилососу, я думаю, буде дуже-дуже важко. В даному випадку в нас є запасний, якщо основний зносився, ми можемо ще стільки ж часу користуватись запасним. Щіточка за допомогою якої ми можемо очистити цей фільтр, ну і також там очистити якісь деталі самого пилососу. Ну і нарешті дріт для підзарядки. Це звичайний дріт ю ес бі на ю ес бі Type-C, але він, на мій погляд, закороткий, приблизно десь тридцять п'ять сантиметрів. Відповідно, ну, якщо ми там будемо десь заряджати цей пилосос в салоні автомобіля, то нам його доведеться десь покласти, ну, на підлокітник, в підлокітник, і то в тому випадку, якщо ось цієї довжини вистачить. Мені здається, що тут повинен бути дріт довжиною там метр двадцять, можливо, півтора метри, щоб пилосос можна було б там, ну, кинути хоча б на заднє сидіння. І ось від початку огляду цей пилосос справляє на мене такі неоднозначні враження. З однієї сторони, в нас є натяк на топовий продукт, тобто якісні матеріали, унікальний дизайн, величезна коробка, в якій має бути там купа корисних аксесуарів, але по факту там комплектація далека від топової. Знову ж таки, характеристики начебто непогані, але вони теж не топові, особливо якщо зважати на потужність. Тобто ми маємо натяк на топовий продукт, але за комплектацією і характеристиками ось цей пилосос, ну, навряд чи можна назвати топовим. Хоча, можливо, все ж таки тут є якась унікальна технологія, яка дозволяє ось при мінімальній потужності самого двигуна розвивати максимальну потужність всмоктування. Тому зараз я пропоную протестувати цей виріб. Отже, наш тест дуже простий, я його проводжу з кожним пилососом для того, щоб їх можна було між собою якось порівняти за потужністю всмоктування. І також цей тест настільки простий, що ви можете його провести вдома з своїм домашнім пилососом або автомобільним і порівняти свої побутові прилади з тими, що ми показуємо. Суть експеримента полягає в тому, що ми перевіряємо, яку максимальну вагу може витримувати пилосос завдяки своїй потужності всмоктування. Для цього в мене є листочки формату а чотири, кожен з них важить приблизно п'ять грам. Я за кадром вже провів декілька випробувань і ну, ось тут двадцять п'ять листочків. Вони між собою не склеєні абсолютно. Це максимальна вага, яку даний пилосос може утримувати завдяки своїй потужності всмоктування. Також хочу зауважити, що тут є дві потужності. Тобто, коли ми вмикаємо пилосос, він працює приблизно десь на половину потужності, і далі, після того, як ми натискаємо і утримуємо кнопку, вмикається максимальна потужність. Зараз я це все спробую продемонструвати. На жаль, з першого разу це може не вийти, тобто сто двадцять п'ять грамів – це максимальна вага, яку дана модель може утримувати. Спробуємо ще раз.
Ну, в принципі, якихось декілька секунд він може утримувати вагу сто двадцять п'ять грамів. Це дуже непоганий показник, але знову ж таки в наших тестах були автомобільні пилососи, які могли витримувати трішки більшу вагу. Хоча ось ця вага сто двадцять п'ять сто п'ятдесят грамів – це вже ближче до максимальної ваги, яку можуть утримувати автомобільні пилососи. Отже, мої очікування щодо співвідношення потужності двигуна і потужності всмоктування даної моделі, можна сказати, виправдались. Дійсно, даний пилосос має якісь унікальні технології, які дозволяють йому при мінімальній потужності двигуна розвивати, ну, майже максимальну потужність всмоктування, яку ми можемо зустріти у автомобільного пилососа. Можливо, у нас були більш потужніші моделі, але в них двигун також був більш потужнішим. Тут ми бачимо вже якісь нові технології, і це приємно радує. І саме за своїми споживчими характеристиками, за потужністю всмоктування, я все ж таки відніс би дану модель до топового сегменту. Єдині зауваження, які в мене лишились до даної моделі, стосуються її комплектації. Як я вже зауважив раніше, тут мені хотілося б мати більш якісніший кейс і трішки більше насадок. Хоча б додатково ще одну насадку щітка, більш широку, для того, щоб зручніше прибирати там на якихось текстильних поверхнях. Що стосується дроту для підзаряджання і живлення, в принципі, його також хотілося б мати в комплекті довшим, але ось такий дріт ю ес бі на Type-C, ну, є майже у кожного. І, в принципі, ну, можна використовувати не комплектний, а власний дріт. Від цього нічого не зміниться. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!